Так, питання про клопотання щодо нагородження почесною відзнакою за заслуги перед Вінниччиною до Дня Незалежності Гуцька Олександра Васильовича, виконуючого обов'язки директора Хмельницької лікарні.
Шановні депутати, є пропозиція керівництва про клопотати перед Вінницькою обласною радою про нагородження нашого генерального директора нашої лікарні Гуцука Олександра Васильовича до Дня Незалежності України відзнакою за заслуги перед Вінниччиною. Ця відзнака один раз людині надається, він вже більше року виконує обов'язки генерального директора
п'ятнадцять років вже.
за хірургічним відділенням, за багаторічну сумлінну працю в медичній сфері, вагомий особистий внесок у розвиток системи охорони здоров'я Вінниччини, підтримку та розвиток кластерності лікарні, суттєве покращення матеріально-технічної бази закладу, організацію проведення якісного ремонту хірургічного відділення, забезпечення комфортних умов для роботи медперсоналу та надання медичних послуг населенню, значні досягнення у професійній діяльності, активну громадську позицію і всебічну підтримку доброчинних ініціатив.
Так.
Лікарня змінила своє обличчя, як ви знаєте, хто там був, дуже якісні, гарні ремонти відбуваються.
Ну, я скажу так, що за рік, в двадцять третього квітня в нього був рік, як він виконує обов'язки.
Добрий день.
Добрий день. Рік, як він виконує обов'язки, то за цей рік, я п'ятнадцять років там працюю, то за один рік найбільше контексті, я вважаю.
Зроблено більше, ніж за п'ятнадцять.
Більше, ніж за сім. <laughs> Останній. То, да.
Юлія Васильівна, ви оголосіть про...
Я утре...
Ні, ви оголосіть.
А, я оголошую про конфлікт інтересів, не голосую. Так як я його заступник.
А сходити ще на регламент, у них питання, що вони не розглядають це.
Ну, бо це профіль, профіль.
Ну,
А на сесії я теж оголошую?
Все.
обов'язково.
Да, ви теж оголошуєте, не голосуєте.
Так.
Все, да.
Так.
Все, дякую.
А тут я пропишу в протоколах, що...
Да, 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 да. В протоколі так само, що Шумигора заявила про конфлікт інтересів і не голосувала.
Да, я поняла.
І там, де в табличці, що пишете, не голосувала.
Тут, тут, так.
Ой, так, там, там, там табличці вже.
Да, дякую, так.
Все.
Ні, я не заступник.
Ну,
Оказується, я теж не знала.
Поросятка породилися? Ні?
Я не знаю.
Ні, все.
Ми тут не знаємо.
А, то ну. Що
Що?
є цей? Є чума у нас?
В нас нема, а там у нас там, там же ж наші теж у нас є наші там.
Це я секретаря ну, сказали, я питаю. А не знаю.
Знаєте, це. Ну, не в нас, а на уровні хуї.
Ну, зараз говорила.
Так, зараз Булико, Булико, Липень.
Ну, ми бачимо це місяць.
Я не бачу.
А що це і в отпуску? Олі, чи вже якісь, чи вже якісь новості?
Да, пропустили, пропустили.
Два, два місяці вже.
Если кого там состояние
Ні, не два місяці.
Я шуткую.
Та ми ж тільки місяць не бачимо. Де ти її?
Ну, ти ж відпустили, ти ж мене.
цього року має бути повноцінне планування повністю.
Ой, я тебе умоляю.
Ні, ну
Наташа,
не хочу.
я
А, він на бюджетній, так?
А ну, тебе вже прийняли в Вінниці. На роботу. Офіційно вже прийняли в Вінницьке села.
Да, давно.
Ну, ти ж казав, що ще ні, що ще не передали тобі. Той раз ти казав, що ще ні.
Ні, це вже прийнято.
Це прийняли?
Ну, то це коли ще зимою було? А, то все.
Взять вже травня, планує він десь в кінці травня, початок червня.
То йому що паспорт, наш може паспорт подати чи що?
Буде.
Да.
Я вже чотири.
О. Ну,
Ну, на себе, конечно.
що,
Ні, ні, я так свідомий.
ну, то все, поїдемо.
Вернулася. А смысл?
Конечно.
Ну, сіно, що робити.
Ну, він чи твій я
Ні, ні, ну все. Ну, це ж вже це вже не це вже.
Я забрала, вихватила. Ірина Володимирівна. Так. Василь.
Добрий день.
Володимир.
Добрий день. Так. Так, питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти Хмельницької міської територіальної громади на двадцять другий двадцять шостий роки, е, номер шістсот двадцять чотири зі змінами. Ірина Володимирівна.
Та, просимо внести зміни, а саме пункт п'ять п'ятдесят п'ять це облаштування класу безпеки в ліцеї номер чотири, дев'яносто тисяч, це на придбання тренажера серцево-легеневої
Одна хвилина.
<laughs> реанімації, бо відповідно до е, приписів Д С Н С має бути тренажер зараз новий та тренажер по новій програмі і е, інтерактивну дошку, щоб це на ці кошти.
А, тренажер. Угу. Це яка школа?
Четверте. У нас клас безпеки тільки в четвертій школі.
Ага.
Далі пункт п'ять шістдесят один – це закупівля засобів навчання, це у нас залишки субвенції по РУШ, і відповідно ці залишки субвенції сто десять тисяч, які не були повернені в обласний державний бюджет, повертаємо, щоб закупити також мультимедійне обладнання. Лишається сто десять тисяч.
Да. Да, да, да.
Нормально, не заперечую.
І е, в пункт додаємо пункт п'ять сімдесят, це капітальний ремонт димоходу твердопаливної котельні, це в Широкій Греблі чотириста шістдесят тисяч, там ситуація така, що її потрібно.
Ну, то, що треба купити, це обов'язково треба, треба для дітей купляти. Так, погоджено?
А от
Так?
Ой.
Одноголосно.
Друге питання про внесення змін до штатної чисельності закладів дошкільної освіти Хмельницької міської е, ради, затвердження рішенням, е, затвердження рішенням шістдесят п'ятої сесії номер дві тисячі дев'ятсот вісімдесят. Це що?
Це в зв'язку з тим, що в нас новий закон про дошкільну освіту, який мав вступити в дію в червні місяці, але він вступив з першого січня двадцять п'ятого року. Там зовсім змінилися тарифікація і режим роботи вихователів і працівників закладів освіти. Раніше було тридцять годин на день вони працювали, зараз в них безпосередньо з дітьми двадцять п'ять годин.
Угу.
Тобто кількість штатних одиниць збільшується.
Угу.
В нас є рекомендації МОНу, тому що типових штатних розписів ще наразі не прийнято, обіцяють тільки першого липня. Але є наказ МОНу СОТ, який вступив в дію в березні, в березні місяці, і каже, що ми вже по-новому повинні оплачувати працівникам. Тому звідси йде збільшення штатних одиниць в садочку.
Наскільки більше?
Якщо взяти, то там є відповідні зміни десятигодинний робочий день і дев'ятигодинний робочий день. У нас місто десять з половиною, а село дев'ять годин ну, робочий день. То там, якщо була ставка, то зараз ставка вісімдесят сім. Якщо взяти по колишньому, то це те саме, що навантаження, яке мали асистенти вихователі. Тепер зараз на цьому йдуть вихователі, будуть на ставку вісімдесят сім. Вони якби один вісімдесят сім замість одного.
один вісімдесят сім. Тобто це буде вихователь отримати.
А як це вісімдесят сім, як я знаю собі, що ставка...
Вихователь це штатні, ні, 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 у нас так, це штат, штатні одиниці, так вони йдуть.
Угу.
Ось, тому що в селах є вихователька і є завідуюча, яка по законодавству має також працювати, відпрацьовувати свої трішки годин в, після того, як вихователь після обіду йде. Там немає дві виховательки на зміну в групі, там одна вихователька і завідуюча.
Угу.
Що так взяти.
І це можна очікувати, що на кінець і заробітна плата трошки підвищиться.
Ну, в зв'язку з тим збільшиться заробітна плата їм на трошки, тому що вони будуть переведені на цю більшу кількість годин.
Хоч чутенько. Вони самі обділені, Боже.
Да. Да.
Вони в каторжно, а обділені саме.
Ну, з дітьми взагалі ще й мацьопінькими так легко і тяжко працювати.
А в нас, а в нас місто працює,
Саме важка праця. Менші діти, тим важча праця. Да?
а місто працює на взагалі на нуль дев'ять ставки, то тепер хоча б вони будуть на ставку нуль вісім, здається. Так, ну, що в них вже буде повноцінна ставка, то чуть-чуть буде більше зарплата.
Угу.
Ну, слава Богу, це вітати треба.
Так, погоджуємося?
Звичайно.
Так? Так. Дякую.
Дякую.
Бачимо?
Гарний вихідний.
Саме краще.
І мир.
Мирних.
На святі можна сказати, що це хуйня.
Да.
Ви бачили?
Ні, ну саме динамічне.
Сергій Добрий день. Питання, Сергій Євгенійович, про внесення змін та доповнень до програми розвитку підтримки комунальних закладів охорони здоров'я для покращення умов медичного обслуговування населення Хмельницької міської територіальної громади на двадцять третій двадцять сьомий роки, затвердження рішенням тридцять четвертої сесії міської ради від двадцять четвертого одинадцятого двадцять другого року номер тисяча чотириста сорок вісім зі змінами.
Доброго дня, шановні депутати.
Добре.
Пропонується доповнити розділ один «Первинна медична допомога» розділом один, пунктом один шістнадцять «Співфінансування проведення капітального ремонту термомодернізації будівлі літера Б З П С міста Хмільник». Загальна сума двісті сорок тисяч, сто двадцять тисяч на двадцять п'ятий рік, сто двадцять тисяч на двадцять шостий рік. Це витрати, пов'язані з виготовленням П К Д для подальшої участі в грантах, пошуку інвесторів і так далі. Попередньо у Лариси Миколаївни є інформація, по яким грантам можна прийняти участь в, в конкурсі і, можливо, виграти там від шести до восьми мільйонів на утеплення е, будинку, там, де сидять е, лікарі первинки, сімейники, да.
Сімейний, правильно?
Може, вивеземо виділення?
Окей.
Ну, прямо, прямо ми не можемо.
Ти кажеш,
Якщо він буде гранти давати,
А в конкурсі приймає участь
да чи ні?
не заперечую.
І все?
Е, ну, по, цим, по цьому заходу все. Якщо немає питань, переходжу до іншого.
Так.
Е, пункт шість п'ять. Співфінансування претензійно-позовних послуг. Загальна сума сорок п'ять тисяч, це п'ятнадцять тисяч на двадцять п'ятий, п'ятнадцять на двадцять шостий, п'ятнадцять на двадцять сьомий. В цьому році це витрати, пов'язані з послугами адвокатів. Є проблема в первинки щодо палива, це авіас, куплені картки.
В смислі? А що там?
Ну, по тендеру, по тендеру куплені картки, але реалізувати, отримати паливо по ним зараз вже неможливо.
Авіа?
Частково вони отримали паливо перед Вінницею, коли машина їздила, а зараз не можуть взагалі. Тому суд, банкротство і відстоювання своїх інтересів.
Я навіть не знаю.
Авіас.
А яким чином тільки в судовому порядку можна повернутися?
Вони не виконують своїх зобов'язань і, ну, банкротство.
То це вони до кінця року хіба що їх купили.
Чи отримають взагалі, чи, чи буде зобов'язання. Ну, суд вирішить, але вони намагаються повернути кошти для того, щоб за ці кошти потім закупити ще в іншого постачальника.
Так, ну, понятно.
Оскільки юрист один, а суди будуть доволі напружені, тому,
Угу.
А в'їзд по всій Україні значить, його немає, так? Немає.
ну, як заправки є, але ж це якби франшиза. Тут ФОП, якому належить будівля, а по франшизі вони продають е, паливо.
Угу.
Якби Тут, тут питання.
Ну, тоді це без,
Безнадійно? Ні.
без суда не розберуться.
Не розберуться.
Так. Зрозуміло.
Так не витребують. По цим заходам все.
Угу. По цьому питанню все.
По цим питанням все.
Так. Е, зауваження питання є?
Немає. Немає.
Погоджено? Так, погоджено.
Погоджено.
Так. Е, питання номер три. Про внесення змін та доповнень до порядку використання коштів. Це технічне питання, я зрозуміла, так?
Це технічне, далі пронашифровується, куди саме будуть виділені попередні кошти.
Так. Технічне питання по порядку використання коштів погоджено?
Да. Погоджено.
Так? Так, одноголосно. Хорошо. Четверте питання про затвердження структури К Н П Хмельницька Ц П М С Д в новій редакції.
Да. Е, пропонується внести зміни в структуру е, первинної медицини. Е, м, пов'язано з тим, що е, вони хочуть виключити інформаційно-аналітичний кабінет, відповідно перевести працівників в відділ інфекційного контролю. Там є аналітик е, і статист, по-моєму, два чоловіка, а одна людина вивільняється.
Угу.
Але це декретне місце і тут скорочується.
А як хіба його можна скорочувати?
Ну, виходить, але, але скорочується.
А це закон?
Ну, попередження з дотриманням повної процедури.
Якщо це все... А неправильно, якщо людина спочатку виходить, а потім її попереджують.
Попередження.
Людина перебуває в декреті.
Ну, все правильно. Людина виходить з декрету, її попереджують у зв'язку з зміною в структурі, е, вносяться зміни в штатний розпис, за два місяці попереджається і вивільняється. Ну,
А що, їм не треба інформаційно-аналітичний?
ну, Лариса Миколаївна говорить, що в відділ інфекційного контролю має бути, бо це одна із вимог ен ес зе у. Там має бути три-чотири людини.
Да, да, по новому законодавству я теж це знаю, що в кожній, в кожній структурі е, медичного, скажімо так, закладу має бути лікар-клінічний фармацевт, якщо більше е, двісті п'ятдесят ліжок, наприклад, це ще помічник клінічного фармацевта, е, потім цей, е, господи.
Так. Так, ну, вона говорила, що я не медик, звісно, але вона говорила, що там е, на півставки у них лікар-статист, е, медсестра статистичного відділу і ще статист, ну, якось так. Ось, і вони е, в інформаційному цьому відділі, інформаційно-аналітичному кабінеті було три людини.
Угу.
Дві людини вони переводять в цей відділ інфекційного контролю для того, щоб його наповнити. Фактично ці люди будуть виконувати ті Ту саму роботу, що й виконували.
Угу.
Третя людина — це була декрет, декретне місце. Людина виходить, але фактично за ці роки ця людина роботу не виконувала, двоє справлялися вполне нормально.
Угу.
Вона фактично переводить їх в інший відділ, де вони будуть практично тим самим займатися. А ця людина,
Зря ми це робимо ефективний контроль інформаційно-аналітичний, додати просто навантаження на людей, бо інформаційно як це без статистики? А, а звіт хто буде здавати?
ну, вона говорить про те, що статисти в цьому відділі будуть робити ту саму роботу. Вести статистику тільки в іншому.
Ой, Сергій Євгеній, дивіться, щоб ми через півроку ще не відновлювали інформаційно-аналітичний відділ.
Це відповідальність керівника. Вона так планує роботу.
Я поняла. Угу. Ну, хоче, якщо вона хоче таким чином, ну, пожалуйста.
Да, якщо вона бачить, як скоротити витрати і якби не скоротити об'єм роботи, і той самий виконувати.
Угу.
Ну, що це декретне місце не можна десь знайти е, йому інше місце роботи, що вона скорочують,
Ну, завжди, завжди при скороченні роботодавець має запропонувати інше місце роботи. За
Угу.
то вона
такою ж
Ну, да.
має запропонувати.
аналогічною. Їй запропонують, але якщо вона відмовиться, відповідно.
Угу.
Ну, це інше.
Так, погоджено?
Погоджено.
Так. Отак. Так.
Все.